Вже на внутрішньому митному терміналі саме в Україні. Це відбувається швидко, 2-3 годинки, якщо немає повітряних тривог, і все. Вам видадуть два документа: довідка МД2, митна декларація, та МД6, які підтверджують, що ваш транспортний засіб є розмитнений. Далі, сьоме. Важливо, потрібно зробити сертифікацію транспортного засобу. На жаль, без сертифікації ваш автомобіль не поставлять на першу реєстрацію, на перший облік. Ви їдете в спеціальні сервісні центри, там, де роблять сертифікацію, і там вам дадуть спеціальний бланк, що ви сертифікацію пройшли, за неї ви заплатите плюс-мінус там 2,5 тисячі гривень. І далі вже восьмий крок – це перша реєстрація транспортного засобу. Чому перша реєстрація? Тому що ви там будете всі номера шведські здавати, документи, які ви зібрали, здаєте, і ви отримаєте вже український технічний паспорт і українські номера. Все, ви вже власник офіційний вже українського автомобіля. Дев'яте. Оформили страховий поліс.